Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні розпочався новий день. Наймолодший вдома, та як трішки перехворів, ну, 2 дні побуде вдома. Але в мене сталося вчора неприємність, як ми їхали зі школи, і зараз вам покажу. На моєму велосипеді повністю чи пробила, чи не знаю, що зробила, але колесо спущене повністю і трішки прожована покришка. Так що не знаю, чи вдасться мені його відремонтувати, але буду намагатися, бо без велосипеда я як без рук. І ось на передньому колесі у мене, ось, хто бачить, хто знає, тут віночок такий стоїть, і він треба також замінити. Так що сьогодні займуся ремонтом велосипеду. Ну, це для мене не проблема, це 5 хвилин і все готове, але потрібно його зробити. Для ремонту колеса мені потрібно ключ на 15 і ось такий віночок, який в мене постійно розлітається. Так що приступаємо. Ну, ось така оська, один підшипничок, свіженький підшипничок. Звичайно, зараз змажу це все солідолом, щоб воно краще крутилося і все було добре. Ось так він надівається. Ну, звичайно, він сюди надівається, цей отвір, і будемо їздити далі.
Ну ось, шату в колесі немає, все чудово крутиться, вертиться, просто супер. Кажу, 5 хвилин роботи і все просто на мазі, як то кажеться. Так що, кому була ця корисна інформація, ставимо пальчик вверх. Це просто елементарно одну гайку відкрутили. Тут в мене так, як воно частенько розкручувалося, все руками розкручується. Попіджимали, попідтягували з іншої сторони. Головне колесо поставити рівно. І просто все ідеально. Так що далі приступаємо до заднього. Заднім трішки складніше буде. Ну і взаді така ж сама система, просто відкручуємо болти. У мене тут ще передачі є, ланцюг. Це все знімаємо і виймаємо колесо. Ось так. Все. Тепер розбираємо покришку, перевіряємо, де пробито, заклеюємо, накачуємо і назад все ставимо. Ну ось так, 5 секунд, як то кажеться, той же самий ключ. <clears throat> Велосипедні покришки дуже легко розбирати. Вже вона трішки в одному місці прохудала, але я сподіваюся, ще мені витримає, можна поставити манжета сюди. Ну, зараз щось будемо думати і вирішувати. Зараз накачую камеру і провіряю, чи є десь прокол. Камера в мене нова була, ціла, ну, але ось так. Щось сталося, не знаю що, хоча вона не повністю здута. Ну, будемо зараз перевіряти і дивитися, що да як. Ну і так, дідовським способом в таз наливаємо воду і підкачали шину. Ось тут нічого немає. Мають, якщо пробити, мають піти десь бульбашки помаленьку. Перевіряємо все по кругу. Не спішимо.
Ну, вже пів камери пройшло і нічого не видно. Ось. Є. Бачите, які бульбашки йдуть. Все-таки є прокол. Ось тут на з'єднанні є прокол, але ще пройдемося ще далі, щоб знати точно. Бо буває така ситуація, що в одному місці пробили, а буває, що і в двох місцях. Ну, тут більш немає ніде. В одному місці тільки пробито. Ну, це й добре, тому що прийдеться менше клеїти. Ось ще раз дивимося, де. Ось дуже добре, де йдуть бульбашки. Так що так. Ось тут навіть видно, що це в більшості не прокол, а десь заживало камеру. Так що клеїмо. Наступним етапом після води просушую, все-таки це був прокол, ось видно малесенька-малесенька там дирочка. Я беру брусочок, у мене дрібненький брусочок, можна брати наждачку дрібненьку і просто трішки зачищаємо його, щоб наша латочка краще пристала. Ось так. Все. Тепер беремо бензин для обезжирювання. Потрібно обов'язково обезжирити. Я просто на тряпочку наливаю і цю ділянку, де зачищала, обезжирюю. Ось так. Тепер в мене ось такі латки, клей для велосипеда. І наношу клей. Ось так, трішки більше, ніж сама латочка. Чекаю, щоб трішки підсох, так як за інструкцією. Ось. І будемо наносити саму латочку.
Все, наш клей підстиг. Тепер беру ось таку латочку, тут є така фольга, цю фольгу здираю. Обережно, щоб саму латочку не запилити, для кращого ефекту приліпання до нашої камери. І накладаю на ту ділянку, де наш прокол є. Добре, все це прижимаю. В кого є прес, дуже було б добре, як це під прес. Ну, а я підручними методами, так як у мене немає ніякого пресу, ніякого затискача, я просто буду прокачувати скалкою по площині. На рівну площину покладу саму латочку і прокачаю її скалками для того, щоб кожен краєчок, можна і цього не робити, але для кращого ефекту ми це зробимо. Лишаємо нашу латочку на 5, 10, 15 хвилин, щоб вона добре присохла, і тоді перевіряємо. Поки наша латка сохне на камері, я хочу зробити манжет. Мій дідусь так завжди робив, я була дуже уважна. Це стара камера, розрізана навпіл, ось вона так була. Я її розрізала. І зараз обережно ось сюди вкладаю саму шину. По кругу вкладаю собі, і це буде слугувати манжетом, щоб вам краще показати. Ось буде ось так воно виглядати. Сама шина і всередині манжет. Сюди буде вставлятися камера, яку я заклеїла. Для чого це робиться? Щоб коли шина сама буде прожовуватися, менша вірогідність, що наша камера прожується. Ось так. Перед тим, як ставити камеру, ще раз провірила, чи немає ніяких дирочок, чи добре я заклеїла, і зараз ставлю в саму шину камеру.
Саме перше, коли вставляєте шину, потрібно стовпчика нашого виставити рівненько, щоб він не вбік, не взад, не вперед. І обережно це все вставляєте. Як ви бачили, я його руками все зробила. Так, зараз іду, накачую і ставлю все на місце. Ну ось, і заднє колесо у нас на місці, все чудово крутиться, все прикручено. Зараз ще змажу ланцюг і можна вирушати по справам. Друзі, в мене не повчальний канал, просто показую, чим я займаюся. Так що ось такий ремонт в мене сьогодні вийшов. Всім дякую за перегляд. Лайк обов'язково, кому ця інформація була корисна. Так що бережіть свою техніку, бережіть себе, свої родини. Всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.